Вітаю гостей та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду подивитися, як пройде наступний тиждень. Кожну п'ятницю виходить таке відео. Цей тиждень у нас з 27 травня по 2 червня вже. Нічого собі, по 2 червня. Три варіанти. Перший, другий, третій, три різних колоди. На кожен варіант своя колода. Дивлюся ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу і фінанси. Оприділяйтеся, кому треба більше часу, щоб вибрати варіант, ставте на паузу. Час від часу, хто вже давно на каналі, я завжди рекомендую міняти варіанти. Так, поїхали. Завжди дивувалася, чого блогери кажуть, поїхали. І тут в мене теж вирвалося. <laughs> Думаю, куди вони їдуть. І тут вже видно, по накатанні чула, скільки раз так і сказала. Так, будемо розпочинати з першого варіанту Таро Небо та Земля. І дивимося, як пройде ваш тиждень з 2 травня, ой, з 27 травня по 2 червня. Так, дивимося. Зразу буду перевертати по три карти сьогодні. Ваш настрій. Ваш настрій. Так, що у нас тут карти показують? Ви тут ніби, знаєте, за щось дуже довго боролися і нарешті відчуваєте перемогу, і це вас так ніби як трошки навіть розслабляє. Тому що багато-багато було зусиль на щось потрачено, і настрій такий переможний і такий трошки з втомою. Добилися, чого хотіли нарешті, і тепер, типу, можна видихнути. Ну, от так. Зараз подивимося, як це програється в особистому житті. Ну, карта змін. Ой-ой, тут прям зміни йдуть. Вже все не буде так, як було раніше, як не крути. Тут, можливо, якась командировка, хтось кудись уїжджає, відстань. Або через цю відстань у вас можуть бути неприємні якісь розмови. Ну, старший аркан тут іде, який показує, що точно не буде так, як раніше. Точно. Хтось навпаки зустрінеться і зрозуміє, що ми зовсім різні люди. Хто один, одна, тут можуть знайомитися, да, зміни тут ідуть, але вони не ведуть до результату. Це просто знайомство заради знайомства. Тому що тут спогади, п'ятірка кубків, про щось думаєте, про те, що було раніше, згадуєте. Зараз не так весело, карти показують. Залишається жити якимись спогадами. Хоча є перспективи. Ну, можливо, настрій просто такий. Ви таку втому будете відчувати, мені показано на цьому тижні.
Буде емоційне таке вигорання. Так, дивимося далі. Кар'єра, робота, навчання. Сімка мечів, колесо фортуни і дев'ятка кубків. Чудово. Ви знаєте, у вас буде такий, знаєте, гнучкий розум, гнучкі ідеї. Ви зможете вчасно до чогось пристосовуватися. Сімка мечів. Це хитрість, але вона для вас на руку йде, це ваша хитрість. Ви зможете якось обійти гострі кути, домовитися з ким треба, знайти якусь фішку, якщо ви там самі на себе, наприклад, працюєте, чим зацікавити клієнтів, що зробити. Ви тут зможете обійти якісь такі гострі кути, да, знайти якісь лазейки, що призведе вас до успіху. Хто в пошуках, теж дуже класно. Ви виділитеся, наприклад, там будуть співбесіди, ви зможете себе виділити, показати. Ну і дев'ятка кубків, здійснення бажань. От те, що ви захочете, загадуйте бажання, дев'ятка кубків випала. Те, що ви захочете в плані кар'єри, роботи, здійсниться. От зараз дивіться на карту, я її ближче покажу. І загадуйте бажання на неї. Воно обов'язково здійсниться. Тому що тут ще й кармічна карта, колесо фортуни, кармічне бажання. Ось так. Завдяки от якійсь такій хитрості, вашій такій гнучкості. Тут, знаєте, як, можливо, ви чогось намагалися добитися довго і вже втомилися, да, бити в одну точку. І тут ви знаходите якусь фішку, яка вас з легкістю веде до успіху, з легкістю не через терни, а от просто піднімає вас і виводить на якийсь такий новий рівень для себе. І зразу здійснюється якесь бажання. Так, давайте фінанси дивитися. Фінанси для вас. Ой, і зразу грошики йдуть, шістка пентаклів. Спокій внутрішній ви знаходите. От ви ніби, знаєте, я ж кажу, шукали щось. От як себе виділити, як себе показати, як, не знаю, знайти клієнтів, на роботі як себе показати, отримати підвищення і так далі. Ну, от більше з роботою зв'язано. От ви хотіли себе виділити, щоб продвинутися по роботі, по фінансам, уже виходячи з цього, да? То тут карти показують, що ви знайдете це, як от легше робити свою роботу, і щоб вона приносила результат, про який ви давно мрієте. І ви знайдете собі спокій на цьому тижні. До кінця тижня от ви зрозумієте, що ви знаходите якийсь спокій. Гроші йдуть з декількох навіть, можливо, джерел прибутку. Фінанси точно до вас ідуть. Надбавки можливі якісь, успіх і заспокоєння. Що от я знайшла, можливо, хто шукав роботу. От все, ви знайшли роботу, і ви вже спокійні, ви розумієте, що у вас тепер буде якась більш-менш стабільність і удача фінансова. Ось так. Ну, карти хороші падають. Тиждень шикарний. Бажаю вам знайти оцей якийсь підхід, знайти цей шлях легкий для того, щоб ви заробляли з задоволенням, з легкістю і хороші гроші. Ось так. Не забудьте загадати на дев'ятку кубків бажання. Ось такий перший варіант я вас вітаю, а я переходжу до другого варіанту. Це у нас колесо року. Подивимося, який буде у вас тиждень з 27 травня по 2 червня. Аж не віриться, що вже літо буде. Просто не віриться. Так швидко біжить час. Ніби швидше, ніж колись. Так, дивимося. Ваш настрій. По три карти сьогодні я дивлюся. Ваш настрій. Ви переживали тут ніби? Можливо, якась навіть ревність була по сімерці мечів в цій карті. Дивиться і заглядає мужчина на другу жінку. Від партнера. Але тут лицар Пентаклів показує, що це дарма. От настрій такий може бути, що ви сумнівалися в комусь, але на цьому тижні прийдуть докази того, що ця людина якби достойна вашої уваги. І настрій то знову ж таки, да, якогось такого задоволення, підтримки. Також, можливо, вам потрібна вона була, ця підтримка, ви її шукали, не вірили, що хтось прийде, а тут до вас хтось приходить. От ви відчуваєте на цьому тижні заспокоєння завдяки тому, що ваші якісь переживання не справдилися. Ось так. Ну, давайте дивіться, де програється. Особисте життя для вас. Ух ти. Особисте життя просто шикарне. Хто там далеко був, зустрінетеся. Взагалі покращення, примирення. Дивіться, тут уже сніг був, да, і починають цвісти квіти. Відтає ваш якийсь такий холод. Підете на новий рівень. Буде багато якоїсь пристрасті по королеві жезлів. Можете познайомитись, хто один або одна. З майбутньою навіть, можливо, половинкою, бо дві кармічних карти випадає.
Тут в особистому житті гармонія, і ви будете це відчувати. До речі, суд може програватися не на цьому тижні, може програватися 2 тижні до, 2 тижні після ось сьогоднішнього розкладу. Тому, можливо, ви вже 2 тижні тому зустріли таку людину. Або відчули, що от ви з нею перейдете на новий рівень. Або це може програтися через 2 тижні, не обов'язково на цьому тижні. Суд переносить отак, готує вас до змін. Але полегшення, от вона вже може роздітися, зняти цей теплий одяг, відчути себе легше, захищено. Можливо, відстань була, і кохана людина приїде, і з нею поруч ви будете відчувати себе просто прекрасно. Ну, ось так. Чудово на особисте життя. Далі дивимося кар'єра, робота. Кар'єра, робота, навчання, для кого актуально. О, тут з пентаклів вже випадає у вас. Вау! У вас багато старших арканів і таких серйозних. Туз пентаклів зглажує абсолютно весь розклад, говорить про те, що енергії будуть дуже ніжні, теплі, і вам будуть на цьому тижні даватися багато шансів поміняти в кращу сторону своє життя. Хто в пошуках? Одразу, да, тут карта знайти можна роботу офіційну, серйозну, може бути зв'язана з владою, так як тут у нас імператор, там поліція, воєнні і так далі. Або якусь високу посаду. Якщо ви вже працюєте, у вас будуть хороші можливості заробити грошей, отримати по заслугам все, да, за ваші старання, відзначення, можливо, від керівника, що ви молодець, фінансово чи словами. Так. Так що тут по роботі прям дуже добре. Якщо ви на себе працюєте, тут у вас буде можливість гарно заробляти, мати якийсь такий стабільний поток клієнтів, покупців, ну, в кожного своє замовлення і так далі. Так, ідемо далі. Дивимося фінанси. Як у вас програються фінанси на цьому тижні? Ну, по розкладу прям все шикарно. Я думаю, що і фінанси мають бути хороші у вас. <laughs> Дивіться, тузи. Можливо, ви от тільки вийдете на роботу, да, і у вас перспектива отримання коштів буде. Так, заберу трохи цю, не знаю, як YouTube відреагує на цей туз свічок. Так.
Ви будете гроші заробляти по цим картам з легкістю, вам будуть приходити ідеї, як заробити, ви будете займатися чимось приємним для себе. Вам буде подобатися. Тут немає, не показано, що от прийде там точно на цьому тижні гроші і так далі. Ні, буде перспектива, можливо, і будуть на цьому тижні фінанси, але точно буде ще перспектива на майбутнє. Тут як початок чогось, нове джерело доходу, нові ідеї. Може, ви щось будете міняти, якісь напрямки, по-новому підхід шукати до своєї роботи. Тільки вийдете на роботу. Але тут така гарна перспектива на майбутнє. І точно показано, що гроші будуть приходити не з трудом, що ви там будете мучитись, сім потів з вас йде, а це з легкістю, можливо, творчість якась, з якимись навіть романтичними такими нотами. Ось так. Ось такий тиждень, шикарний тиждень для вас. Тому забирайте, пишіть в коментарях, забираю другий варіант. Пишіть взагалі в коментарях свої враження, а я переходжу до третього варіанта. І це у нас 78 дверей. Дивимося, як пройде ваш тиждень з 27 травня по 2 червня. Так, по три карти дивимося. Особисте життя, правосуддя, трійка жезлів. Я сказала особисте життя, так хай і буде. Треба спочатку настрій, але дивимося особисте життя. Я вже так сказала. Шикарні карти. Тут перехід на новий якийсь рівень може бути в стосунках. Хтось навіть може отримати пропозиції руки та серця. Може побачитись той, хто давно не бачився. Знайомство пройде непросте, якщо ви з кимось познайомитеся, це на серйозні, на довгі стосунки. Вас будуть помічати, з вами захочуть знайомитися на цьому тижні. От ви як маякуєте, показуєте, де ви, сюди, <laughs> на мене, як на маячок. Хтось може реально зареєструвати свій шлюб. Розширення, трійка жезлів, розширення стосунків. Хтось узнає про вагітність. Хороший варіант дуже на стосунки. Тепер настрій дивимося, раз я вже так пропустила, ну нічого, не по порядку буде. Настрій, трійка мечів, закохані і дев'ятка кубків. Дивіться, у вас тут настрій міняється. От був якийсь такий страх і перечуття якесь, да? Трійка мечів – це про внутрішні страхи, про переживання. Але Тут гадалка говорить, що це все надумано по закоханим. І ви щасливі в результаті. Тут не справджуються ваші переживання і страхи. Не справджуються. Навпаки, дев'ятка кубків, все є, ситі всі, всі багаті, всім добре. Сидите, насолоджуєтеся життям, нікуди не спішите. Тут може бути по картам якесь застолья, да? Ну, зараз подивимося ще, як в кар'єрі, в роботі програється і в фінансах. Так. Кар'єра, робота, навчання, як у вас пройде тиждень, троєчки. Маг. Ого, башня. Старший аркан і повішений. Ну, тут зміни якісь ідуть, ви будете змушені підстраюватися під щось. Хочете ви цього чи не хочете. Ось, мабуть, програється ця трійка мечів, ви злякаєте чогось, ви злякаєтесь. Хоча у вас є всі ресурси, карта мага, у вас все є, щоб справитись, але вам страшно. Спочатку реакція бурна, а потім ви застиваєте, зупиняєтесь і думаєте, як же буде далі. Може ще взяти паузу, захочете. Ну, маг каже, що ви справитесь 100%. Ну, буде якийсь такий внутрішній мандраж на цьому тижні у вас. Внутрішній мандраж. Що буде? Можливо, ви в пошуках роботи і ви будете переживати. Пройти цю співбесіду для вас буде дуже страшно. Взагалі піти в пошуки страшно. Чи ви, можливо, звільняєтеся від роботи, яка вам надоїла, йдете в нікуди і вам страшно, куди ви йдете. Чи навіть куди йдете, навіть якщо ви міняєте. Все одно от страх іти в щось нове. Хоча карти показують, у вас все для цього є, успіх є. Хтось може узнати от по цим всім картам, що він вагітний і його робота, значить, застоїться. От вагітність, да, декрет, ви будете розуміти, що йолки-моталки, там все так класно йшло, ну тут я вагітна. Ну, спочатку це страх, що мені робити, а потім і радість, і прийняття цієї ситуації, і, ну, звичайно, потім радість наступає. Ну, от так може ще програватися. Ну, цікаво тут у вас багато старших арканів і багато переживань. Ну, ці переживання мені зразу показали, вони не оправдані. Вони в результаті вас виведуть на щось нове, на щось хороше. Тому не лякайтеся на цьому тижні цим змінам, які прийдуть. Бо башня, вона приходить і все, хочеш, не хочеш. А вона прийшла. Гроші, гроші є. Дев'ятка пентаклів. Це, ну, що ще може бути краще? Знову гадалка. Можливо, ви будете звертатися.
До жріця, до гадалки, щоб вона направила вас, куди вам іти, що вам робити, як вам побороти свій страх, щоб вона якось вас підтримала, розказала, що вас чекає. Тут теж двері відкриваються, невідомо, що ж там буде. Шанс є, але що там мене чекає? Гроші точно є, дев'ятка пентаклів. Але знову ж бажання таке підтвердити, що все буде добре. Тому що ніби все йде добре, раптом щось стається, іде страх, і, як знаєте, земля з-під ніг уходить, і ти не знаєш, що тебе чекає далі. І шукаєш підтвердження того, що все-таки ця земля під ногами знову буде, що там ви стрибнули, а не впали. Да? Ви стрибнули і зараз назад станете і знов цю землю знайдете. От хочеться відчуття якоїсь впевненості в завтрашньому дні, і ви по цим картам її отримаєте. І загалом карти всі хороші випадають. Внутрішній більше страх іде. Да, можуть бути тут по роботі зовнішні зміни, але все, що тут буде робитися, в результаті робиться на краще. У вас тиждень змін. Тиждень змін. Це може бути і, знаєте, як внутрішня робота над собою. Не обов'язково програється тим, що там все навколо міняється. Це може бути внутрішнє. Що на роботі ви відчули якийсь тиск, і вам це неприємно, може так програтися. І ви думаєте, а може мене звільнять? І що ж мені тут буде робити? Хоча, ну, звільнення не відбудеться і так далі. Страх, який треба буде побороти. Тому що взагалі перспективи дуже хороші у вас. І ви вже якби наповнена людина. У вас вже є все для того, щоб не боятися. Це тільки внутрішня робота над собою залишилася, щоб прийняти ці зміни і отримати від них не тільки там спокій, а ще й якийсь успіх, збільшення своє, якесь збільшення повноважень, збільшення радості і так далі. Розширення таке, да? Ось такий третій варіант. Пишіть в коментарях своє враження, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!